На минулому уроці ми познайомилися зі звуком І та навчилися писати маленьку букву І. Сьогодні ми продовжимо знайомство зі звуком І, а також навчимося писати велику букву І. Зараз я пропоную вам подивитися малюнки і розповісти, що на них зображено. Кого ми бачимо на першому малюнку? Так, на цьому малюнку зображені півень і курка. Добре. Кого ми бачимо тут? Так, на цьому малюнку є ведмідь і білка. Добре. Що ми бачимо на цьому малюнку? Так, на цьому малюнку ми бачимо кубики і кульки. Добре. А тепер я пропоную вам разом скласти віршик з буквою І і вивчити його. Подивіться уважно на перший малюнок. Що зображено? Так, на цьому малюнку зображені кораблі. А де плавають кораблі? Дійсно, кораблі плавають у морі. Добре, отже, перший рядочок буде І, І, І. У морі кораблі. Так, далі наступний малюнок. Кого ми бачимо на цьому малюнку? На цьому малюнку зображені журавлі. А що вони роблять? Так, вони летять. Отже, наступний рядочок буде такий. І, І, І. Летять журавлі. Добре. А кого ми бачимо на цьому малюнку? Так, на цьому малюнку є снігурі. А де вони сидять? Так, вони сидять на гілці. Отже, наступний рядочок. І, І, І. На гілці снігурі. І останній малюнок. Що ми бачимо? Ліхтарі. А де стоять ліхтарі? На вулиці, так. Останній рядочок буде такий. І, І, І. На вулиці ліхтарі. Добре. Отже, уважненько слухайте, запам'ятовуйте і будемо повторювати разом. І, І, І. У морі кораблі. Повторимо разом. І, І, І. У морі кораблі. Далі. І, І, І. Летять журавлі.
Повторимо. І, І, І. Летять журавлі. Наступний рядок. І, І, І. На гілці снігурі. Повторюємо. І, І, І. На гілці снігурі. Останній рядочок. І, І, І. На вулиці ліхтарі. Повторимо разом. І, І, І. На вулиці ліхтарі. А тепер спробуємо повторити увесь віршик разом. Починаємо. І, І, І. У морі кораблі. І, І, І. Летять журавлі. І, І, І. На гілці снігурі. І, І, І. На вулиці ліхтарі. Добре. За бажанням можете вивчити цей віршик самостійно. Він є у ваших буквариках на сторінці 4 і 9, 49. Переходимо до наступного завдання. Уважненько послухайте текст і спробуйте запам'ятати якомога більше слів, які починаються зі звука І. Іменини. У дідуся Івана іменини. Бабуся Зіна спекла пиріг. Діти Ігор і Ніна подарували телевізор. Внучка Іринка дарує квіти, а внук Івась – вудку і гачки. Дідусь Іван щасливий. Ви прослухали текст. Які слова ви запам'ятали? Добре, хороша робота. А тепер будемо вчитися з вами писати велику букву І. Велика буква І складається з двох елементів: подовжена похила із заокругленням внизу вліво та верхній гострий елемент. Велику букву І починаємо писати трохи нижче міжрядкової лінії. Ведемо верхній гострий елемент похило вправо до міжрядкової лінії. Далі, не відриваючи руки, ведемо подовжену похилу до нижньої рядкової лінії. Завершуємо писати букву трошки вище нижньої рядкової лінії. Зараз пропоную вам переглянути, як написати букву І самостійно. Ви уважно слухали і гарно працювали. Молодці! А тепер відкрийте зошити на сторінці 2 і 8, 28 і заповніть три перших рядочки. За бажанням можете працювати до кінця сторінки.